На перший погляд Каріна Туленіна здається звичайною другокласницею. Проте ця маленька рівнянка – чемпіонка України з шахів серед дівчат до восьми років. З таким титулом дівчинка повернулася з Іллічівська, де й проходили змагання юних шахистів. Її суперницями були тридцять три учасниці з двадцяти п'яти регіонів України.
Я вже багато шахів участвувала в змагання, чемпіонати області, ну, прості чемпіонати в Рівному. Подобалося, але спочатку трохи страшно було.
А чого? Що боялися?
Ну, боялась, що не виграю.
Боротьба в чемпіонаті не була легкою. Протягом чотирьох з половиною годин рівнянка змагалася за золото з львівською шахісткою. Як зізнається батько, а по сумісництву і тренер чемпіонки, хоч хвилювання й були, однак у перемогу доньки він вірив.
Каріна дуже здатна і дуже талановита дитина. З нею дуже легко займатися. Спільними зусиллями нам вдалося змусити аплодувати весь шаховий бомонд України, місто Рівному, Рівненській області та й особисто Каріні.
Перемога Каріни в чемпіонаті України стала найкращим результатом за весь час існування шахів на Рівненщині. Проте це лише початок для юної шахістки. В листопаді вона представлятиме нашу державу на чемпіонаті світу серед восьмирічних у Словенії. Успіх Каріни та рівненських шахів загалом не є випадковим, переконані у федерації.
На сьогоднішній день ми більше, десь біля десятка вже клубів відкрили. Ми будемо скоро відкривати шаховий клуб, десь так на протязі місяця, надіюся, в Костопільському районі селі, село Злазна. Я думаю, що це буде один з таких кращих клубів.
Нині подібні клуби діють у Рівному, Березному, Дубровиці, Дубні, Острозі, Сарнах та інших населених пунктах. У перспективі федерація прагне відкрити шахові клуби у всіх районах Рівненщини. Олена БОРОВА, Іван Марчук та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».